Зернятко до зернятка, з короваєм днина, не роняй на землю ти хліб святий зернину, ніже як у серденьку, все про хліб турбота, про кожноє зернятко, повним що було ти. А без короваю щастя не буває, сонці короваю слава круглевая, дружині загорне білий
Так. Так. Е, почекайте, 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 хай добрий день, да, почекайте, діти. Добрий день, добрий день. Як у вас настрій, як у вас настрій? Да? Нормально, ти встав, усі повставали, так? Ніхто не спить ще досі? А ну я подивлюся, чи ніхто не спить там. Так, е, добре, давайте зараз. Давайте зараз ми, мабуть, зайдемо в клас, хай трошки кинуть.
Вітаю тебе в нашій школі. З якими сподіваннями ти приїхала до нашої школи?
Ми приїхали сюди, щоб пізнати більше про дізнатися більше про наш край.
Ти приїхала до нашої школи.
Щоб побачити музей хліба і познайомитися з нашим містом.
Клас. З якими сподіваннями ти приїхала до нашої школи?
Я дізналася, що в цій школі є музей хліба, а хліб це.
Зернятко до зернятка, з короваєм днина, не роняй на землю ти хліб святий зернину, ніже як у серденьку, все про хліб.